Твій дім ГУЛАГ, а в мене хата. Колись розписана нова, тепер зачищена від НАТО. Стоїть самотня край села. На крижмі долі, в житнім полі, яке родюче та жовтке, сьогодні вбили. Сіре, голе, побите градами, німе. Обвите горем, пеленою, не тою, що пливла колись, а їддю чорною липкою, що запеклась ворожа слизь. У вирвах тих вціліла вишня. Її москаль не поломив. Вона і надалі квітне пишно, він тільки очі обпалив. Отак стояла Україна, яка стоятиме в віках. Ми відбудуймо батьківщину на кров'ю солених хлібах. Слава Україні! Героям слава!